Симоньян пропонує воювати з Польщею і мріє про воз'єднання з Україною. За знищення Собчак взялися професіонали, а Соловйов стрімко втрачає своїх глядачів. Друзі, ви на фабриці новин. Це огляд російської пропаганди. Мене звати Юрій Бібік. Давайте починати. Отже, Симоньян заявила, що росіянам було б набагато легше вести війну проти поляків, аніж проти українців. Тому що, далі увага, у русских з українцями одна душа на двоїх, каже пропагандистка. Послухайте.
Потому что мы один народ. И, конечно, в этом смысле горечи у нас в душах побольше, чем если бы мы воевали действительно, условно, с поляками, например, да, а не с украинцами. И поэтому, с одной стороны, тяжелый и трудный будет процесс воссоединения душ в одну душу единого народа, а с другой стороны, тоже именно поэтому этот процесс неизбежен.
Вона досі мріє, що колись наші нібито братні народи воз'єднаються, а якщо говорити не пропагандистськими кліше, а нормальною мовою, що колись Росія таки захопить Україну і приборкає наш норовливий народ в свої лапи, і тоді ми знову заживемо, як колись, в ілюзії злагоди і миру. Коли придушувалася наша мова, наша культура, наша ідентичність, а натомість усюди насаджувалась російська. Ось це, на думку Симоньян, і є омріяне воз'єднання двох народів. До прикладу, вона привела Чечню, яка колись вела кровопролитну війну, щоб відстояти своє право на незалежне існування, але тепер відстоює інтереси Російської Федерації на території України. Друзі, давайте, будь ласка, ще раз послухаємо.
Достаточно вспомнить примеры Чеченской войны, первой, второй. Мы могли себе представить, что чеченский народ с оружием в руках будет защищать интересы России, русского мира сейчас во время СВО? Это можно было себе представить двадцать лет назад? Нет. Это абсолютно невозможно. И тем не менее, это сейчас так.
Так, це відбувається, але виключно тому, що Росія всю історію свого існування абсолютно насильницьким шляхом примушувала народи себе любити. І з роками абсолютно нічого не змінилося і не змінювалося. Стоїть Симоньян і мріє про якесь там воз'єднання, яке, на її думку, буде дуже важким, адже вона усвідомлює, що це насильницький процес, але ж у нас, на її думку, друзі, начебто немає вибору. Слухайте, план просто неймовірний. Якщо б людина глибше знала історію, то зрозуміло б, що це дуже хибна надія. Адже тільки на деякі періоди Росія вдавалося, росіянам, власне, вдавалося придушити голос українського народу, але знову і знову цей голос здіймався над усіма знущаннями, усіма придушеннями, репресіями і залякуваннями, над усіма заборонами, над усіма покараннями. І от знову не якась частина українців повстала проти руського царя, а тепер єдинодушно весь народ. І з кожним роком, з кожним десятиліттям це протистояння стає все більш і більш глибинним і принциповим. Тому цих мрій пропагандистки ніколи не буде. Вони ніколи не справляться. Росія настільки терористична і тоталітарна держава, що їй абсолютно все одно, як цей народ буде себе відчувати у їх клешнях. Вочевидь, він буде їх ненавидіти усією душею і чекати моменту помсти, але маньяків і терористів це ніколи не бентежило. Їм головне, щоб жертва опинилася в їх руках. От і все.
Утім, друзі, знаєте, так само, як втрачають силу мантри Симоньян про воз'єднання українців і росіян, так само втрачає силу і в цілому сама російська пропаганда. Вона дуже швидко почала падати в рейтингах. Від Соловйова пішла п'ята частина глядачів, замість Кисельова люди дивляться екстрасенсів, і через два роки після початку повномасштабної війни люди вочевидь втомилися від ось цих їхніх пропагандистських ток-шоу. Звісно, є і постійні прихильники, але число тих, хто вимикає телевізор, невпинно зростає. Про це, зокрема, говорю не я, про це свідчать дані Mediascope. Проведене дослідження рейтингів телевізійників показало, що люди не просто менше стали дивитися пропаганду, а відмовляються від телевізора взагалі. «Вести недели» з Кисельовим, як і раніше на другому місці, на першому регіональні новини, шістдесят минут з Скабєєвою і Поповим трохи сповзли з десятого на одинадцятий рядок, але вони втратили аудиторію, приблизно чотирнадцять відсотків глядачів. Це дані за останній тиждень січня. Але падіння аудиторії у пропагандистських передач вже закономірна річ останнім часом. В мінус йде від десяти до тридцяти відсотків глядачів. Друзі, якщо переводити на кількість, то телевізори вимкнули до двох мільйонів глядачів. А це вже суттєво. У Соловйова взагалі проблеми з аудиторією, якщо вона взагалі є. Іменна пропагандистська передача «Вечір з Владимиром Соловйовим» у різних рейтингах скотилася на п'ять-десять пунктів. А його власний канал, який веде мовлення на частотах Євроньюз, набирає у кращому разі нуль кома два відсотки. От скажіть мені, будь ласка, пропаганда зламалася? Чи як? Що, що произошло? Поки у Соловйова падає рейтинг, популярність передач з екстрасенсами набирає обертів. На останньому тижні січня передача «Екстрасенси. Реванш» на Т Н Т посіла перше місце серед усіх передач в аудиторії вісімнадцять плюс, випередивши при цьому і Кисельова, і Соловйова, і Норкіна. Короче, уделали всіх. Не факт, що там екстрасенси не розповідали про те, як скоро Росія захопить весь мір, а США перетвориться на пепел. Але, <clears throat> ну слухайте, то вже інша історія. Після того, як Путін пояснив напад Росії на Україну листом Богдана Хмельницького, який жив в сімнадцятому сторіччі, пропагандисти вирішили піти далі. Губернатори російських регіонів так надихнулися промовою Путіна, що перевершили навіть свого учителя. Тепер Богдан Хмельницький пішов на другий план, і на сцену російського абсурду виходить німецький філософ Кант, який помер, я просто хочу на секундочку нагадати, двісті двадцять років тому. Він новий, друзі, винуватець війни в е, Росії з Україною. Одним словом, на Росії почався конкурс «Парад губернаторського недоумства». Зараз уперед вирвалася Калінінградська область. Росіяни вміють перекладати відповідальність як ніхто, і губернатор регіону Антон Аліханов, там є такий, переклав її на Канта під час свого виступу на п'ятому з'їзді політологів у Світлогорську. Цитуємо. Кант, родившийся тут, имеет почти прямое отношение к глобальному хаосу, глобальному переустройству, с которым мы сейчас сталкиваемся. Больше того, он имеет прямое отношение к военному конфликту на Украине, каже недоумок. Кант – один із духовних отців сучасного Заходу, заявив Аліханов.
Глава Калінінградської області зазначив, що Еммануїл Кант започаткував німецьку класичну філософію і, так сказати, прокачав німецьку волю, одночасно відрізавши її від вищих цінностей. Це була цитата. На думку Аліханова, через роботи філософа почалася Перша світова війна, ну і як наслідок вторгнення Росії в Україну. Да, не, не питайте. І взагалі не шукайте логіку, одразу кажу. Це марно. Але, друзі, також губернатор у себе в своєму виступі звинуватив Захід у тому, що вони з давніх давен порушували усі домовленості. Боже, неужели? Слухайте, головне, що Росія ніколи не порушувала жодних домовленостей, правда? Але поки одна купка прихлібателів Путіна просто захоплено обговорювала і слухала інтерв'ю Карлсона з Путіним, журналіст Стівен Сакур в Нью-Йорку обговорив із постійним представником Росії при ООН Василієм Небензей багато реально гострих питань, у тому числі окупацію українських територій, яку б мав обговорити Такер з російським диктатором. Але цього не сталося. Небензя, який весь час висловлюється у найкращих традиціях подвійних стандартів, продовжив це робити тепер вже в інтерв'ю бі бі сі. Якщо коротко переказати всю цю розмову, то журналіст просто намагається вибити з Небензі хоч якісь конкретні відповіді. А той товкмачить тільки одне: восемь лет бомбили Донбасс, бомбили Донбасс восемь лет, Донбасс восемь лет бомбили, Бомбас Донбасс восемь лет бомбили его. Але це інтерв'ю є реальним прикладом того, як людина, яка хоче показати правду, говорить з тим, хто до неї прийшов. Журналіст постійно перебиває Небензю, коли той починає повторювати свої кліше, намагається вивести на чисту воду, почути хоч якийсь конструктив. Яка колосальна різниця, коли журналіст справді хоче почути відповідь, а не, знаєте, отак от просто слухняно слухає півгодини коротку псевдоісторичну довідку. Це відео потрібно показувати студентам-міжнародникам, як наочний приклад рабського служіння дипломата своєму феодалу. Так зможе, друзі, не кожен. Всередині пропагандистського кодла не припиняється гризня. Ксенія Собчак оголосила, що подає позов до ен те ве про наклеп та захист честі і гідності. Тут насправді цікаво таке, чи залишилася честь і гідність у Собчак. Але менше з тим, приводом для цього став фільм «Тайны кровавой барыни». Дві крапки. Что скрывает гражданка Израиля Ксения Собчак. Він вийшов на ен те ве одинадцятого лютого. За день до цього телеканал також випустив півгодинний сюжет «Собчак на личность». Значну частину матеріалів, що вийшли в ефірі ен те ве, за словами Собчак, зайняло пережовування тисячу разів пережованого її особистого життя. Окрім цього, авторів фільму і сюжету зацікавили політичні висловлювання журналістки. На що Собчак розлютилася просто не на жарт. «Вижу буйную радость редакторов эн тэ вэ», так коментує матеріал телевізійниця Ксенія Анатоліївна. «Нашедших в моем инстаграме, продовжує вона, яркое доказательство моего заукраинства. Фото в желто-синем купальнике две тысячи восемнадцатого года». Кінець цитати. Спочатку Собчак не думала йти на крайні заходи, а просто критикувала побачене. Цитуємо. «Главная предъява – старинное интервью две тысячи семнадцатого года. Ну алло, написала у себе на сторінці інтерв'юерка.
Після чергової передачі ен те ве журналістка вже написала про рішення подавати до суду. Цитуємо. «Короче, я что-то посидела, посмотрела и решила, что подаю на эн тэ вэ в суд. Иск о клевете и защите чести и достоинства, а также за воровство моих материалов из Ютуба и соцсетей». Кінець цитати. Друзі, окрім цього, навколо неї розвернулася ще одна історія щодо вироку її колегам. Суд в Москві виніс вирок у справі про здирство одинадцяти мільйонів рублів у глави Ростеху Сергія Чемезова. Терміни від семи до семи з половиною років колонії суворого режиму отримали комерційний директор Собчак та два журналісти. Сама медійниця, яка за деякими даними не особливо намагалася захистити своїх колег, коментуючи вирок, назвала його помстою їй та порушенням якихось там домовленостей. <clears throat> За даними проекту, мстити ведучій могли, далі увага, Тіна Канделакі та її чоловік. Він же співробітник Ростеху Василій Бровко. Але насправді тут мова не про це, друзі. Там дуже заплутана і довга насправді історія. Ми говоримо про пропагандистів, які, як і ен те вешники, ненавидять Собчак усім нутром. Вітязєва просто не витримала своєї лихої долі і сказала таке: о том, что Собчак лживая мразь, мне окончательно стало понятно еще в две тысячи двадцатом году. Но тогда этой твари все сошло с рук, как сходит и сейчас. Поэтому просто смиритесь с тем, что у нас таки есть каста неприкасаемых, которым можно все, просто потому, что они родились серебряной ложкой в заднице, в отличие от нас с вами. Кінець цитати. Інша пропагандистка, яка публікується в телеграм-каналі «Фронтовые заметки», облила Собчак з ніг до голови. Знову цитуємо. «Краем глаза по наводке друзей глянула передачу о Ксении Собчак на эн тэ вэ. Ее недалекость в сочетании с самонадеянностью и просто поразительным мещанством типичного рантье, и вы получите портрет этой хабалки, которая, не имея за душой ничего, что представляло бы собой ценность для общества, ухитряется вот уже который год, как то самое говно, плавать на поверхности российских медиа. На редкость пошлая дура. Какой идиот называет ее умной журналисткой? Эпатажная, подлая дура, вибачте, пошлая дура, плохо образованная, невоспитанная, типичная представительница первого поколения из грязи в князи». Кінець цитати. Ну, слухайте, друзі, ось яка вона. Російська заздрість. Так? Якщо я правильно розумію, то все це кодло разом з ен те ве, Канделакі, там, Вітязєва і так далі, і ще там горою їм подібних, сплять і бачать, щоб за Собчак приїхав Воронок і журналісту, яка намуляла усім їм очі, відправили до СІЗО. Так? А вони всі не пропускають можливості, що коли закінчаться ось такі неоднозначні собчачки, можуть приїхати і за ними. Ох, друзі, я впевнений, що Путіна на усіх вистачить камер. А ви напишіть, будь ласка, мені про це зараз в коментарях, тому що реально дуже цікаво знати, що ви думаєте з цього приводу. Дякую вам величезно за те, що ви додивилися це відео до кінця. Ми продовжуємо громити росіян.
На інформаційному фронті. Ми вас попросимо допомогти нам у цьому. Ви можете підписатися на YouTube канал «Фабрика новин», залишати коментарі, про що я вже сказав, і, звичайно, лайкнути це відео, тому що чим більшою буде ваша активність, тим більше розповсюдження набуде випуск огляду російської пропаганди. Спасибі, що були з нами. Побачимо завтра.